У мене в продажу з'явилися інверторні генератори Зегор 2,2, 2,5 кВт і 3, 3,5 кВт, які працюють від бензину, від газу пропану і природного газу. Зараз я протестую, як він працює від газу. Для прикладу я взяла інверторний генератор Зегор 3, 3,5 кВт. Генератор працює на природному газі. Вмикаю економ режим. Підведений природний газ. Бензин відключений. При включеному економ режимі я підключу до нього обігрівач 1,2 кВт. Фен на другій швидкості 2 кВт. І підключимо перфоратор.
Генератор видає заявлені 3 кВт при роботі на природному газі. Також є в наявності модель 2,2-2,5 кВт, яка працює на бензинові, на газовій пропанові і на природному газові.